Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами, що ви маєте знати, да? Що ви маєте знати зараз. Це розклад буде на один варіант, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки він ваш. Подивимось вашу сигніфікацію, як вас покажуть карти. Так, настраємося на себе. Дивимось, як вас покажуть карти. Ви знаходитеся в глибокій трансформації зараз. Ви знаходитесь в великій трансформації. Ви шукаєте якогось щастя, радості, легкості після періоду застою. Хтось, може, хворів ще, так? Хтось ще міг хворіти по картам, однозначно. Обмани. Так, секундочку, секундочку. Подивлюсь я на цих картах, на других, да, чи нема тут ніякого впливу на вас. Ні, ні, немає. Це застой якийсь, це може пробуксовка, от може через здоров'я. Да? Не можете, наприклад, виконувати, що раніше виконували по здоров'ю. Можливо, ще от, щоб був якийсь обман, шахрайські дії у вашу сторону. Ну, взагалі хтось міг обманути вас. Сильно, да, сильно обманути. І була якась зневіра уже, що от щось хороше станеться, да? Но все-таки ви себе витягуєте. Ви зараз себе витягуєте. Да. Ви якийсь вибір зробили, знаєте, такий ніби свідомий вибір зупинитись, переживати і страждати. Ну, типу того, да? А що ж таке було? Що ж таке було? П'ятірка мечів. Знаєте, це така карта знущань. От коли тебе принижують, коли тобою недовольні, все, що ти не робиш, не визнається, да? Ну, дивіться, по Ієрофанту це могли бути дуже близькі люди, да, родичі могли бути. Мужчина, ну, взагалі в домі. От знаєте, у вас може бути мужчина або був такий мужчина, да, от який смоктав з вас всі соки. Ви що не зробите, як ви себе не поведете, Все не так. Ви в стресі. Через це не йдуть ваші справи. Ви не знаєте, як розвиватись, ви постійно, ну, думаєте, що вам робити, да, як виживати. І зараз іде мені такий момент, да, перша карта, вона дуже важлива, карта трансформації, коли ви починаєте ставити себе на перше місце, коли ви починаєте самі собі доказувати, що ні, я людина, я достойна людина, і я багато чого вмію, багато чого знаю, не треба це принижати. Тут, от знаєте, якби що ви не зробили, все недостатньо. Як би себе не повели, все не туди. Так, що у нас тут жриця? У вас можуть відкриватися вміння, да, езотеричні, або вже ви там знаєте, вмієте. І тут може бути історія з коханцем, да? Може бути. Також це може бути батько. Тут більше батьківська лінія іде, да? Може бути складна історія, може там колишній, ну з мужчиною тут іде історія. Більше, да, з чоловічою лінією. Весь час вами незадоволені, міг гуляти чоловік теж, ваш мужчина міг гуляти. І ви в собі весь час раніше шукали причини. Ой, я ще так буду виглядати, я ще таке зроблю, да я ще зараз так себе покажу, так проявлюсь, да я точно зможу, мене оцінять. Ви шукали оцієї оцінки збоку і ніколи її не отримували, все не дотягувало. Ну, що тут ще може бути? Ну, може бути ще керівник теж, який весь час, от, знаєте, не міг скласти собі ціну, а вам складав дуже маленьку, да? Ну, от так. Ну, давайте я ще подивлюся чуть-чуть сигніфікації на містичному таро, таро містичних моментів. Це не містична колода, нема там таких карт якихось потойбічних, да? Вона просто така глибока. Я заглядаю всередину. Про вас, що мені карти покажуть. Да, ну тут, знаєте, карти повторюються. Я стараюсь, я працюю, я розвиваюсь, я там, не знаю, вдома прибрано, наготовлено, на роботі я сама лучша, да? Я всюди, всюди, де тільки можу, я себе проявляю. І я ніби, ну, іду на таких крилах, там, чи до керівника, чи додому, розказати, що вот, там, в мене виходить, чи це всередині в себе, да? І тут такий дисонанс, п'ятерка жезлів, да, такий конфлікт. Ні, ну, це ще не то, ти ще не готова, ти ще не молодець, ще треба постаратися.
Ну, тут іде от явно, да, якийсь чоловік в цьому плані. Лицар жезлів, тут король жезлів, король кубків. Може бути ще, знаєте, повтор сценаріїв з батьком. Батько був весь час не до кінця задоволений, а потім і мужчина. Як судьба така, да, пройти якийсь цей урок і себе осознати, гармонізувати. Ну, тут завершується цей етап. Етап от переосмислення своєї самооцінки, розуміння того, що я достойний, достойна. Ця карта повторюється, знову сімка мечів, да? Тут яйця зображені. От мені здається, що це може бути от, ну, або батьки, або чоловік, да, в якого є діти. До речі, це ще може бути дитина. Ми любимо дітей, це нормально, переживаємо за них, окей. Але якщо ми себе на алтар кладемо і хочемо за них прожити так, щоб вони, не дай Боже, помилку ніяку не зробили в цьому житті чи ще щось, ну так не можна. Вони зроблять все одно свою помилку. А ви, якщо перетягуєте на себе, то ви, по-перше, ви шкодите, ви забираєте чужу долю, чужу карму, да? І отримаєте за це на горіхи. Може бути така історія. Може бути така історія тут. Ну, знову ж таки, да? Розумна, красива, творча, однозначно. Однозначно є у вас якась оця жилка творческа, але не могли себе проявити. Не могли. Не давали вам. Мені так шкода, такі карти випадають. Зараз ви можете навіть чомусь навчатись новому, для того, щоб у втрачений час наздогнати, да? І ще може бути так, що ну, ви зараз, так як якщо ви, я говорю про дітей, да, ви батьки, то ви можете починати по чуть-чуть давати їм можливість оце прожити своє життя. Ну, зміни однозначно зараз, да? Суд іде, десятка кубків, райдуга, щастя, кармічні якісь уроки. Батьки, діти, батьки, діти. Ну так, це в першу чергу, ну, може бути і з коханою людиною, якщо тобі ж у вас є діти, да? Така ситуація іде складна.
Складна. Після довгих таких спроб себе проявити, показати, особливо перед кимось, да? Ну, тому що от тут іде таке, що якось людина ця змогла так себе повести, що ви думали весь час, що треба заслуговувати. Ну, або це, знаєте, як апріорі, якщо це батько, хочеться перед ним якось гарно виглядати, да? Щоб батько похвалив, це приємно. А весь час бути не такою дуже складно. Да? Ну, така характеристика. Я хочу забрати вашу характеристику і дивитися з нуля, що ви маєте зараз знати. Так, гарно перетасуємо, що ви зараз маєте знати в такій от ситуації. Якщо ви себе пізнали, продовжуємо дивитися, якщо щось з вами відгукується. Якщо ні, не натягуйте свою на глобус, розкладів достатньо, виберіть щось інше, подивіться. Або зверніться за особистим розкладом. Так, думаю, вже достатньо. Дивимося, що ви маєте знати зараз. Ну, ця трійка кубків, да, випадає. Ну, ви на правильному шляху, однозначно. Завершується десятка мечів, це завершається якийсь складний етап і починається свій... Ой, перепрошую. І починається світанок. У вас починається світанок, новий етап, нове життя. Відболіло. Знаєте, це тоді, коли от уже просто сил, що боліло, немає. І от від цього такого емоційного дна ми відштовхуємося і піднімаємося вверх. Ну і після такої десятки мечів, да, люди ніколи завершення етапу, да, не повертаються знову до того, що було раніше. Може, ви тут уходите з стосунки. <laughs> Дивіться, завершається етап з цим королем кубків. Якщо це тато ваш, брат, я не знаю, це може, в принципі, бути і хтось інший, і жіночого роду з чоловічими енергіями, може і так програтися, бо це робота. Не обов'язково, що ви прям, да, тепер з татом своїм спілкуватися в житті не будете. Ні. Просто ви поводите себе по-іншому. Ви не реагуєте вже, ви себе сприймаєте вже окремо, не зобов'язаною, не в переляку і так далі. Розумієте, про що я? Да, в помірність. Ви йдете в помірність. Ви повинні знати, що етап болі завершається. Нові починання, ви йдете в новий етап. Хтось знайде свою любов, хтось з кимось помириться, вияснить, пояснить. Знаєте, що тут може що бути? Що людина не розуміла, що вона вас так ображала. Людина могла бути дуже великим перфекціоністом, пахарем, да, і думати, що ну, це повинно підбадрювати. Ну, ти ще не ідеальна, значить старайся, ще йди вперед. Да? Ви могли пояснити. І, можливо, цього достатньо було для цієї людини. Ця людина могла зрозуміти, ага, значить, Ну, не буду так, зі мною так діє, а з вами так не діє. Да? Ось так може бути. Ну і ви можете тут, звісно, дійсно зустріти нову любов. Можете. Партнерів нових зустріти можете. Що ви маєте знати? Що ви маєте знати? Що у нас тут сімка мечів? Гармонізація іде, да? Сімка мечів, опять початок. Дійсно, комусь тут чесно буде достатньо нормально поговорити з цією людиною, яка отак себе поводила. Пояснити. Ну, якщо там вже гиблий номер, і людина зовсім не розуміє, то тут вихід зі спілкування або повний ігнор у такої реакції на вас. Якщо ви не можете, да, своїми шляхами розійтися, кожен своєю дорогою. Тут, до речі, да, знову карти показують, що це може бути ваш дім. Ну, або ви працюєте з дому, тоді керівник теж може бути. І знову карти показують, що у вас зараз дуже хороша інтуїція і є якісь здібності. Завдяки от цьому ви себе якось і витягуєте. Ну, ви можете, в принципі, з кимось і працювати. З психологом, да, там, з астрологом, тарологом, з кимось, в кого ви запитуєте якусь пораду, як вам робити, що робити, ну да, і ви її отримуєте. Самі можете щось пропрацьовувати, да, самі запити давати, медитувати і так далі. Да? Не ви Всесвіту просите якоїсь підказки, Всесвіт вам відповідає. Да? Що ви маєте знати, що Всесвіт вам відповідає. Це не хитрість, не обман, не ілюзія. Ті знаки, які ви отримуєте, вже третій туз, а ще я уточнювала сімку мечів, да, був ще жезловий туз. У вас нові починання, по-новому спілкування, нові люди навколо вас. І дивіться, цей ієрофант уже, да, йде з пажом кубків. Дійсно, хтось домовиться з цією людиною, а хтось себе дуже зможе гарно проявити через творчість, отримавши якісь навики. Можливо, там навчитесь дизайну якомусь, не знаю, паж кубків дуже часто художником, програється актором. Можливо, ви підете на курси акторські. Може бути так. Ви маєте знати, що у вас є такі здібності. До речі, я поклала колоду і не подивилася, а на дні теж тут цей туз жезлів. Всі чотири цих тузи вам випали. У вас зовсім, зовсім новий етап, зовсім з нуля. Ви як ніби закриваєте двері в минуле наглухо. Що ви маєте знати прямо зараз?
Дивіться, я потасувала, да? І ці карти я вже достаю з різних сторін. Заштопуєте свої рани, відліковуєтеся четвірка мечів у нас і була на сигніфікацію. Хтось дійсно виздоравлює зараз, хтось фізично, хтось ментально. От процес такий, да? Що ви маєте знати, що ви на правильному шляху, що це виздоровлення, вам воно необхідно. Зовсім <laughs> з різних частин дістаю карти, карти повторюються. Да? Не сумнівайтесь в собі, не сумнівайтесь. П'ятірка жезлів, вона про сумніви, да? От те, що там я стараюся, мене не цінять. Не треба зараз кроку назад робити і починати знову сумніватися, що, можливо, там ви сказали людині, вона послухала і через трошки знову починає вас критикувати. Ви думаєте, ну я ж що сказала, то може тепер дійсно щось не так. Все з вами так абсолютно. Просто. Ви до нових берегів ідете, в нову себе, залишаючи щось позаду. Ви уходите від якихось установок своїх таких, да? Які вам нав'язали, що ви там щось не дуже вмієте, не дуже знаєте, не дотягуєте. Це все от уходить в минуле. Що ви маєте знати? Трійка кубків декілька разів у нас тут повторюється. Щастя, радість, успіх, да? Вміння використати десь свої знання, плани на майбутнє, переїзд комусь, можливо, світить, да? Ви тут чимось будете горіти. Знов туз кубків випадає. Дуже хтось творчий, реально йде. Творчий, езотеричний теж сюди. Є у вас якісь оці вміння бачити красу, вміння з цією красотою працювати, естетичний такий смак, да? І ви це зможете використати. Тут, до речі, може хтось піде наперекор судьбі і почне освоювати професію, яку там вам раніше батьки казали, що це не професія. Да? Цим не заробиш, це не професія, треба обов'язково бути, не знаю, юристом, врачом і так далі, там династія і все таке. І теж, да, тут, що я це говорю, випадає імператор і король жезлів, знову ж таки, да, наперекор от цьому мужчині якомусь. Знов паж кубків і лицар мечів. Ви вириваєтесь прямо туди, куди ви хочете. Да? От що ви маєте знати? У вас є все для того, щоб зробити оцей прогрес, цей прорив капітальний. Нікого не слухати, знати, що ви вмієте, що ви робите щось красиве, що у вас є якісь знання, вміння, яких достатньо для того, щоб про себе заявляти. Ось так.
Давайте ще три карти подивимося для вас, що ви маєте знати зараз. Все під іншим кутом буде дивитись, да, буде показано. Ви відкриваєте якісь нові можливості. Все перевернеться з ніг на голову. Ви зараз будете сіяти зерна, да? Сіяти насіння на довгі-довгі роки. На довгі-довгі роки. Ви зараз будете здобувати професію, ви зараз будете зустрічати людей, з якими проживете все життя, ви будете себе міняти. І це вже назавжди, я би сказала так. Себе ви назавжди поміняєте в хорошу сторону, однозначно, в цінність свою. І те, що ви зараз започаткуєте, те, куди вас зараз тяне, оце саме по якійсь самореалізації, да? Це якесь ваше, можна сказати, навіть призначення, і це от надовго війде у ваше життя. Імператриця на дні, клас, дивіться, яка шикарна імператриця. Зародження чогось нового у вас зараз відбувається, зародження добробуту, щастя. Ви знаєте, як земля після зими просинається і хоче дихати, хоче цвісти, да? Нове якесь дихання в неї, вона от прям пахне по-другому, да? Все. І люди так просинаються. От ви зараз в такому стані, як ця земля. Ну, в стані весни. А скоро буде літо, да? Ви почнете плодоносити, а потім ще й урожай. <laughs> Так що ось так, ось такий розклад. Підписуйтесь, мої дорогенькі, пишіть коментарі, ставте реакції на відео. До нових відео, па-па!